Партнер святкового настрою справжнє, живе, до живого спілкування.
Вітаю у студії програми «Очі». Саме час дізнатись про усе найголовніше, що трапилося в останній робочий день цього тижня у п'ятницю, 12 серпня. Удар по корупціонерах. У Львові відкрили регіональне відділення НАБУ.
Основною роботою територіального управління буде робота з громадськістю.
Золотий портфелик. Скільки цьогоріч коштує зібрати дитину до школи.
М'ягенькі модельки, наприклад, йдуть 730 гривень.
Без палива через три континенти до Львова прибули учасники автомобільного раллі.
Щоб люди пересідали на електрокари.
Віднині корупціонерам на Західній Україні буде непереливки. Сьогодні у Львові запрацювало територіальне відділення Національного антикорупційного бюро. Тепер про факти хабарництва львів'яни зможуть повідомити безпосередньо тутешнім слідчим. Такий територіальний офіс поки що перший в Україні. Загалом тут працюватиме 16 детективів, які боротимуться із злочинцями у 8 областях регіону.
Відтепер поскаржитися на корупціонера львів'яни можуть у цьому відділенні антикорупційного бюро, що на Коперника 4. Уже від сьогодні тут запрацювала громадська приймальня НАБУ.
Прошу, прошу до нас. Основною роботою територіального управління буде робота з громадськістю, робота саме з тими свідомими громадянами, які прийдуть до нас і, переконаний, прийдуть і будуть допомагати викривати факти корупції посадовців.
На початках територіальне відділення працюватиме не наповну, бо бракує працівників, зізнаються керівники НАБУ. Тому скарги громадян скеровуватимуть до Києва. Утім, незабаром штат укомплектують 16 фахівцями і усі заяви розглядатимуть на місці.
Детективи також з'являться найближчим часом і розпочнуть свою роботу тут. Саме підпорядкування детективів буде, вони будуть рахуватись в центральному апараті, нагляд за їх роботою буде здійснювати спеціалізована антикорупційна прокуратура.
Правоохоронці наголошують, зараз один з львівських детективів уже розслідує справу про хабар. Окрім корупції, на заході України нишпорки боротимуться із контрабандою.
Дасть можливість оперативніше реагувати на ті виклики, вона дасть можливість забезпечити вчасне виявлення і розслідування корупційних злочинів, які нам підслідні судді, керівники центральних місцевих органів влади через півроку, там буквально вже можна тоді говорити про перші результати.
За кілька місяців подібні територіальні відділення запрацюють ще й в Одесі та Харкові. Наталя Кулик, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ.
Прокуратура перевіряє суддю, який не впустив екоінспекцію на перевірку ЛКП «Збиранка». Відмову фахівці отримали у Львівському окружному адміністративному суді ще 24 березня, за декілька місяців до Грибовицької трагедії. Екологи саме планували перевірити документи та чи дотримуються на підприємстві вимог природоохоронного законодавства. І хоч таке рішення працівники Феміди Львівського апеляційного суду скасували, за справу взялась прокуратура. На Грибовицькому сміттєзвалищі ж продовжують укріплювати дамбу озер з інфільтратами, навколо полігону встановлюють паркан та камери відеоспостереження. Рятувальники досі шукають і зниклого працівника ЛКП «Збиранка». Львівські медики борються за життя азербайджанського хлопчика, який постраждав у жахливій аварії на Львівщині. Батьки малюка загинули в ДТП, його брат і сестра зараз теж в лікарні. Їхньому життю, щоправда, нічого не загрожує. Нагадаємо, вчора на трасі Київ-Чоп у Сколівському районі автомобіль БМВ зіткнувся з туристичним автобусом. Водій та пасажир іномарки, це було подружжя, загинули одразу на місці. Їх троє дітей викинуло ударною хвилею з палаючого автомобіля. Зараз малюки в лікарні, найменший трирічний хлопчик у найважчому стані. Дитина самостійно не дихає, у нього мозкова кома. Семирічна дівчинка прийшла до тями, в неї численні переломи. Про те, що їх батьки загинули, малеча ще не знає.
Хлопчик має забій мозку важкого ступеня, перелом склепіння черепа, крововиливи в тканину мозку і перелом лівого стегна зі зміщенням. Діти є нетранспортабельні, тобто їх не бажано перевозити кудись, і вони будуть отримувати все лікування маємо надію, до виздоровлення.
До Львова на лікування привезли 16 поранених бійців, п'ятеро з них у важкому стані. Усі військовослужбовці отримали поранення на передовій у зоні АТО. Першу медичну допомогу їм надали у військовому шпиталі у Дніпропетровську. Зараз усіх бійців оглядають та консультують уже львівські медики. Дитячий шопінг, не дитячі ціни. Підготовка до нового навчального року у розпалу. Уже з середини літа на шкільних ярмарках гаряче. Попри те, що ціни на шкільне приладдя у порівнянні з минулим роком зросли майже удвічі. Батьки уже підрахували витрати. Зібрати власне чадо до школи вартуватиме не менше 3000 гривень. На чому ж вдається зекономити, дізнавались наші журналісти.
М'ягенькі модельки, наприклад, йдуть 730 гривень, 690. Наш український виробник, торгова марка 1 вересня, це 800 гривень, 799. І торгова марка Край – це 900, 950, 1030.
Юлія разом з донькою приглядають німецький ортопедичний ранець за 900 гривень. Жінка каже, обійшли вже з десяток магазинів, дешевше не знайшли.
Ми не дивимося навіть на ціну, купляємо просто тої фірми, бо нам подобається якість. Скільки треба буде, вже скільки витрачували, я навіть не рахую.
У магазинах наплічники на будь-який смак та гаманець. Продавці кажуть, найбільший попит на українського та німецького виробника. В асортименті є китайські ранці, вони дешевші, проте за якістю гірші. Менші цифри на ціннику можна побачити лише на ринку.
Тут простенький рюкзачок можна придбати за 350 гривень. Все залежить від вміння торгуватись.
Зросли, але не сильно. Відсотків, можливо, на 10, якщо не більше. Ну, у нас є бюджетні пропозиції, є економ-варіанти, є акції, і на кожен гаманець можемо підібрати те, що буде найкраще.
Якщо продавці здорожчання буцімто не помітили, то батьки нарікають, до цьогорічного 1 вересня доведеться витягти з гаманця удвічі більше.
Кусаються. Минулого року кусались, цього року ще більше. Ще далеко не все купили, а поки що тільки рюкзак купили. Рюкзак пощастило, минулорічна ціна 500 гривень.
Торік дитячий ранець коштував 300-400 гривень. Сьогодні ж за нього доведеться заплатити у середньому 800. Найнеобхідніший набір канцтоварів для малечі 2015-го батьки купували за 350 гривень. Тепер з кишені доведеться викласти удвічі більше – понад 700. Новенька шкільна форма у серпні минулого року вартувала щонайменше 350 гривень. Цьогоріч продавці правлять за одежину мінімум 600-700.
685 гривень. Може бути окремо піджачок. Піджачки теж залежно від тканини і 300 гривень, і 400, і 600 гривень.
Окрім цього, ще новенькі туфельки, спортивний костюм та кросівки. На ринку такий набір вартуватиме у середньому ще 1500. Та на такі додаткові витрати готові не усі. Ціни зросли, а от клієнтів поменшало, бідкаються продавці дитячого одягу. Кажуть, поки що прибутку майже не отримали.
Ну, чоловіки 8, які купили фактично форму. Вже підійшли з дитинкою, їм підійшло і вони купили. А так чоловік, певно, ну, трудно так підрахувати, ну хіба що десь до 20, що цікавилися ціною.
А от на підручники витрачатися не доведеться, запевняють освітяни. Якщо раніше школярі ділили одну книгу на двох, то цьогоріч необхідними посібниками мають забезпечити усіх. Мовляв, держава та місто уже виділили на це кошти.
Вже є оголошено торги на закупівлю необхідної кількості книжок для учнів 4 і 7 класів. І впродовж першого семестру такі підручники будуть надходити до навчальних закладів. Щодо учнів 8 класів, які будуть навчатися вперше в цьому році за новим державним стандартом, то друк підручників за кошти державного бюджету вже розпочався.
Продавці ж сподіваються, в останні дні навчального року заробітки у них все ж таки зростуть, бо ще не усі сім'ї повернулися із відпустки. Наталя Кулик, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ.
В автомобілях на батарейках вони вже подолали більше двох десятків тисяч кілометрів під час навколосвітньої подорожі. 11 команд з різних країн світу на електромобілях наважилися перетнути три континенти. І все це, аби довести, що на екотранспорті можна подорожувати будь-де, не завдаючи шкоди планеті. Міжнародний екіпаж в дорозі 60 днів. Сьогодні його зустрічали у Львові.
Майже 30 тисяч кілометрів іноземці запланували подолати за 80 днів. Водії прагнуть побити рекорд Рафаеля де Мастре, який 4 роки тому проїхав таку ж дистанцію на електрокарі за 127 діб. 11 міжнародних екіпажів рушили з Барселони. В дорозі минули Канаду, США, Китай, загалом більше 10 країн. Сьогодні ж сил набираються у Львові.
З Китая до Казахстана, в Казахстану мы колесо зломили, а пак мы ходили через Русию, быстро, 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 через Москву до Украины. А здесь нам очень хорошо.
Серед учасників найбільшого електромобільного раллі світу лише звичайні автомобілісти. У всіх країнах під час зупинок піснею, короткою презентацією автомобіля в дії вони переконують містян у плюсах електротранспорту.
Автівка вже завелась. Ви нічого не чуєте, а я вже можу їхати. Ти можеш контролювати електрокар з телефону, заряд автомобіля, клімат-контроль та місце знаходження.
У Львові учасників раллі зустріли місцеві автомобілісти. Своїх залізних коней вони вишукували в один ряд разом із закордонними. Усе, аби переконати львів'ян почати замінювати свої автомобілі на електрокари.
Перше, за 7 секунд до сотні. По-друге, дуже м'яко їде. І третє, виходить майже безкоштовно.
Дуже легка в керуванні, дуже приємна по динаміці машина, легка. Хоча вона, між іншим, така маленька машина важить 1,5 тонни. Що таке от заправка тої машини? Розетка проста.
Аби побити рекорд, у автомобілістів залишилось 20 днів. Утім, іноземці певні, подолають шлях до Барселони швидше. Юлія Ванкевич, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ.
І на цьому у мене все. Якщо бажаєте стати героями наших сюжетів або маєте теми для наших матеріалів, звертайтеся на безкоштовну гарячу лінію. Я ж прощаюся з вами до нових зустрічей у програмі «Очі».
Партнер святкового настрою справжнє, живе, до живого спілкування.